Так гарно тут, дуже охайна територія. Вхід тут платний, і він коштує 500 гривень на людину. Як на мене, тут то дорого. Ну, типу, якщо ти фотосесію якусь організовуєш, і тобі треба гарне місце, це кайф. Тут людей мало, тому що якщо з сім'єю, типу, вас четверо, типу, 2К заплатити за вхід, ну таке. А пішли, покажу. Або подивись, покажи там, який гарний альтаночка, бесідочка. Прикольно. В общем, тут є озеро. Отаке. Зараз нам ще ввімкнуть водоспади. Понімаєте? Ми єдині тут. <laughs> Дуже кайфово приїздити в таку якусь погоду, непогоду. Тут дуже гарно. Навколо озера пройдемось, тут дуже гарно, і подивимось, що тут за рослини в нас є. Я там далі бачу дуже яскраве якесь деревце. Ось. А ще ми зайдемо в таку бесідку якусь восточну. І кажуть, що там навіть можна замовити чаювання, чайну церемонію. Ну, як на мене, це дуже прикольно, бо тут така атмосфера, нікого нема. Ми зараз підемо, пройдемось навколо озера. І я вам покажу, там є мангал, там ще малинка росте, і мені здається, там навіть петрушка якась і кріп росте. Тобто ти можеш смажити м'язко, тут можна замовити якісь собі вечірочки, може, друзів зібрати, я не знаю. Ну, це дуже кайфово. Ось, посмажити тут, посидіти біля озера. І це 20 хвилин від Києва. Ну що, подивимось, де чайні церемонії проходять. Прикольно. Дивіться, тут є якісь можна ліхтарики вимкнути, може, йогою позайматися, а потім чайочку випити. Клас? Клас, клас, клас. Та тут світла ж нема, що ти клацаєш? Диви. Ну і а вже ж, де ти можеш замовити такі альтанки собі додому. Прикольно. Боже, що це за був за спецефект? Ідемо тут зараз, зараз, зараз. Мені треба також трошки контенту. До речі, тут живуть пташки і собака породи конакорса, яку привезли з Італії.
Ой-ой-ой.
Нам так сказав.
Дуже ще прикольно, дивіться, це дерево, воно було зелене. І з осінню воно змінює кольори. Тобто ось зелені ще листочки, а там, де сонечко ще світить, вони стають червоними. Такі от одне дерево, а три та більше різних кольорів. Тож, що хочу сказати, спочатку я думала, що краще приїхати влітку чи навесні, а мабуть осінь – це золота пора, і треба сюди їздити осінню. Якийсь такий сонячний день, коли менше людей. Ну що, пішли дивитися, де можна паті зробити. Сьогодні було дві броні, люди хотіли приїхати, пофоткатися, але погода така, що вітер. І тому всі дати перенесли, і тому ми тут самі. Злазь сюди, давай. Ти наступаєш на кущі. Отут повинен був бути водоспад. О, тут ще рибки, диви. Золоті. Ще тут ти оплачуєш вхід в сервіс входи. Візит туалету. <laughs> Диви. Оператор. <laughs> Ось дивіться, може тут можна і плавати. Я отак розумію, тут можна якось вилізти, не знаю. Клас, гарно. Пішли далі, покажу ще мангальчик. І на цьому ми завершимо. І приступимо до фотосету. Ось тут по сходинках можна піднятися і вийти, а також піти в туалет. Тут дуже прикольна бесідка така. І покажи там, от якщо ви тут влаштовуєте якусь вечірку, то тут дуже гарний вид. Диви, ось тобі мангал. Ось. Тут, мабуть, якісь овочі, фрукти. Це ще гортензії, які не відцвіли. Качелька тут є. О, позаду тебе томати. І лучок, цибулька зелена, диви.
Лучок той, яким стріляють?
Ні, цибулиночки. Он, покажи томати і цибулинки. А ось тут у нас петрушка. Тут навіть коли проходиш, і тут кучерява петрушка. Тут так пахне вообще. І малина. Дуже круто. Прикольно. Дякую за увагу. Па-па.